На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті триває конкурс професійної майстерності «КРАЩІ за професією». Цього разу змагалися машиністки мостового крану.
Ви показали в теоретичній частині дуже високі показники, ви дійсно найкращі, а тепер вам потрібно підтвердити це на практиці. Всі ви не один рік працюєте з даним обладнанням, тому зараз я вам коротко розповім, ми пройдемося, ви подивитесь, що потрібно буде зробити.
Шість учасниць починають знайомитись із маршрутом, який їм треба буде пройти. Організатори детально інструктують дівчат у всіх важливих моментах випробування. Конкурсантки ж мали змогу трохи прилаштуватися до техніки, покрутили контролери назад, вперед, вниз і вверх. Перші кранівниці вже направляються до свого робочого місця. Воно знаходиться зверху цього ангару, звідки відбувається управління мостовим краном. Тож перша учасниця подає звуковий сигнал і зі стартової позиції піднімає вантаж – електродвигун. На визначеній висоті спочатку вони обходять ці сигнальні конуси. Кожне торкання до них – мінус бал. Після того, як вантаж підняли і поставили на піддон, дівчата ведуть електродвигун через лабіринти, щити та виконують круговий рух. У фінальному коридорчику вантаж учасниці направляють до плити, на яку здійснюють м'яку посадку.
З непривички, і друге оборудовання, і контролери теж отут, от, як ви бачите, вниз це треба сюди, а взагалі по правилам <laughs> должно бути так.
Угу. Угу.
І трошечки це збиває з толку.
А як ви встигаєте і лівою, і правою рукою все це робити?
Ну, ми ж крановщики. <laughs> І це у нас заложено, ми все повинні успіти.
Хвилювалася дуже, але старалася на максималку.
Розум повністю треба, по-перше, відключити те, що ти знаєш, те, що ти вмієш, і перелаштуватися на те, що від тебе зараз, вірні, те, що тобі зараз пропонують.
Було дуже нелегко і непросто вибрати Трьох призерок. Це перше, друге і третє місце. Був настоящий батл, так що так, дівчата, тримати, молодці.
Звання найпрофесійніших працівниць тепер мають ці дівчата Тетяна, Валентина та Оксана.
Я в шоці. Не ожидала, чесно. Ну, я перший раз, тому я думала, виграє опыт.
Зорі так зійшлися.
Я за всі ці роки роботи я перший раз прийняла участь в цьому змаганні. Сам лабіринт був дуже сложный, плюс сам груз, который постоянно вращается.
Должні бути такі конкурси, да, це так даже, ну, підніма самооцінку, я б сказала, ти так не уверений в собі, раз, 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 а тут ой, клас, все, я можу, да, я.
Людина може проявити себе. Приємно почувати себе хоч трішечки, але в чомусь краще, ніж інших.
Працюємо кожен день і якось і не помічаємо своєї роботи, а тут вона оцінюється і оцінюється дуже достойно.
Коли команда гарна, тоді й результати добрі. Організацією конкурсу займалися ці чоловіки – майстер виробничого навчання, механік, інженер та начальник дільниці.
Завжди готуємося заздалегідь і міняємо різні завдання, так, щоб це було і не дуже, скажімо, легко, і не дуже, щоб було важко, щоб це було виполнимо, ну і в той час же перевірити їхні, скажімо так, професіональні навички.
Цьогоріч було змінено теоретичне завдання і практичне. Були додавлені нові питання. Дівчата файно справились, показали гарні результати.
Вдало пройдений практичний етап підтверджує фаховість кожної працівниці, переконане керівництво.
Учитувалися маневри, час, а також можливість акуратно робити свою справу.
На следующий год мы планируем создать более сложный вариант, слепую зону, дабы можно было работать при помощи удаленно рации, когда стропальщик и крановщик друг друга не видят. Есть еще к чему стремиться и работать.
Компанія FERREXPO, незважаючи на важкі часи, намагається організувати такі конкурси для працівників. І на етапі старту, так сказати, не всі там погоджуються навіть на участь, ну, можливо, там переживають, можливо, думають, що не час наразі. Але коли ми починаємо сам процес, то всі підключаються, організовуються, і це дуже, так сказати, захоплює.
Від компанії «Феррекспо» переможців профконкурсу буде заохочено преміями впродовж року.